Бачите, як люди згоріли живцем, бачите, як люди задихнулися чадним газом, так, і згоріли. Бачите людей, які просто за відсутності от, можливості надання медичної допомоги стікли кров'ю, отримавши там множинні осколкові поранення, от, опіки. Це, це дуже тяжко і це катастрофа. Проте нюанс в тому, що людина, яка мені це розповідала, вона зараз воює і служить далі. Тому що є за що, є для чого, є за кого.
Він був в тяжких, ми бачили його, ми знайшли його фото і відео в російських новинах, бо на зв'язок він не виходив. Наразі е, я дуже сильно надіюся, що суспільство зрозуміє, що полон – це не спосіб збереження життя. Полон – це пекло, в якому вони перебувають, в якому вони виживають. І е, надія на те, що вони вернуться, вона дуже маленька.
Полон – це взагалі велике жахіття. Це і катівня, і допити, і все на світі. І ми бачимо, які вони повертаються звідти. Тому я просто приходжу на ці акції, щоб підтримати всіх родичів і якось покричати, щоб проходили ті обміни, щоб всі військово, військові полонені, цивільні, ну і в першу чергу найрідніший мені підрозділ «Азов», щоб вони були обміняні.